Вітаю на моєму каналі Ірина Життябуття. Нагадую, ми в Херсоні. Сьогодні неділя, отаке сонце. Спекотно у нас ще. Вночі прохолодно, але вдень 27-26 градусів, то це ще спекотно, ще літо продовжується. Оце газон, мене, він хворіє в цьому році. Хоча мені вдалося зупинити хворобу, уже більш краще виглядає, він зеленіє. Оці ділянки навіть почало потрошечки тут проростати. Ось. А отут я вибрала повністю всю траву, навіть піднялась такий шар сантиметра 2-3 оцього всього збитого, такого, отакого сухого, з пробившимися, з проросшими травинками, але я все прибрала. Це вже робота буде на осінь, на весну. Зараз не буду його чіпати. Можливо, ще один раз оброблю, але ж так більш-менш він вже виглядає. Піднімається, пройдусь по садочку ось Лариса. Це вже третя, мені здається, хвиля квітування. Красива така. Тут десь вже попрацювали, гусінь попрацювала, це вона молоденькі під'їдає, тоді кінчики засихають. Ну, є чому квітувати, вона понавипускала. А оце таке залишається, коли вона сама скидає свої бутони. Її не треба обрізати. Ну, нав'язала трошки, трошки є. І ось я хотіла показати однорічники, я обрізала їх, коли приїхала 1 серпня, це вже більше, ніж півтори місяці. Вони всі попіднімалися, одні палички залишалися петунії, це самосівки. Петунії, портулак відквітували. З цього боку біленька петунія, чорнобривець. Нічого, набрали масу зелену і почали знову квітувати. Ще будуть квітувати дуже довго. Тут в мене сидить імператор Ред Барон. Ну, якось їй тут, це вона тут до 12 години в затінку, а потім вже сонце піднімається навіть раніше. Потім сонце піднімається і вона весь день на сонці. Але ж все одно вона не червона. От таким чином вона виглядає. Можливо, ще вона... Оце тут вона навіть присохша, це не вона присохла. Ну, отут, от, можливо, це червона. Ну, от така вона. І тут жовтенька така гарненька трояндочка.
Я хотіла показати однорічники, як вони осінню, восени виглядають. От чорнобривці, я ж кажу, ті, що я попідрізала, портулак. А ось тут в мене була розсаджена айстра. Ну, що я вам хочу сказати, айстра, її поїла гусінь. От зараз таким чином виглядає. У мене погано. Можливо, десь у когось квітує. Мені так хотілося, щоб я розсадою висаджувала їх своєю. Але ні, гусінь, я не встигала збирати ту гусінь. Прийду зранку, вона вже сидить. Прибрала, прийду знов, обробила. Ні. І вони прям гусінь це поїла квіти. Нема. Кущику було небагато і немає. Ще хочу показати, я пересадила, зробила тут клумбу із гортензій крупнолисних. Пересадила їх з горщиків. Тут в мене сиділи півонії. Тут в мене груша. Вон там десь ще є. Висить грушка. Там десь ще понизу є. Тут слива далі. Ой, яке сонце прямо в очі. Абрикоса, персик. І тут під деревами цими у мене були півонії посаджені. Ну, ця Red Hot сиділа тут весь час, Hot Red. І от вона трошечки хлорозить, це і попідгорала, хлорозить. Ну, вже я обробила, ось з'являється колір зелений, відновлюється вона. От і була посаджена в минулому році отаким маленьким стовбурцем, як ось отут. Отаким. І вона вирісла. То я півонії викопала, я покажу, куди їх посадила. І тут посадила в рядочок оці, що влітку купувала гортензії крупнолисні. Тут у мене ще лілейник, я залишила, там в палісаднику прибрала його, а тут залишила два кустика. Тут в мене пропала волотиста гортензія була, пропала, коли я їздила, засохла. Не було 3 тижні мені. А це жовтенька. Ну, тут ще є посаджені цибулині навесні будуть. Тут теж імперата сидить одна. Оце з однорічників в мене ротики. Самосівка теж, я теж її тут залишила. І я хочу живучкою тут простір вільний засадити. Це колись у мене в пристовбуровому колі Я робила такі круги біля стовбура. Всі дерева так у мене були засаджені оцією живучкою. І вона так розрослася, почала лізти куди треба, куди не треба. Ну, я тут змінила конструкцію, конфігурацію цього квітничка і поприбирала ці пристовбурові кола. Ну, а отут от залишились, ну, буквально маленькі такі росточки, і вони ось як пішли, пішли. У мене ще одне є місце, де вони ростуть, і я тоді їх уже зламала. І я тоді вже їх порозсаджую тут, можливо, по-іншому вони будуть тут виглядати. Ось теж портулак, це сонце на нього не попадає. Я покажу, у мене є відео там, де сонечко. Тож ось я так піднявся, добре-добре росте. Також я обрізала алісум. Почав він ось тут красиво квітувати. Отут білий кущ, тут алісум, от тут айстри отаким чином. В общем, я не по айстрам, айстри в мене просто це нікуди не годящі. І тут теж портулак, і петунію я обрізала. Тут були взагалі одні палички позалишалися. Гусінь вже і тут попрацювала, не встигаєш за нею. Ну, ось буде квітувати. І тут алісум ще. Зараз однорічники, оці портулаки, алісуми дуже гарно себе показують, квітують направо і наліво, як то кажуть. Чорнобривці я теж обрізала, їх такий тут великий кущ біля крану у мене росте два кущі, і ось ще один кущик. І теж вони вже почали, і знов таки набрало масу зелену, велику, і почали бутони понав'язали. Будуть квітувати ще довго-довго. Алісум теж обрізала дуже коротко, коли приїхала. Тут уже такі зарості, просто неймовірні зарослі. І ще от мені подобається, зараз квітує ланцетовідна хоста. Красиво вона квітує. Я так приїхала, пообрізала всі листя сухі, але ж бачите, серпень був сухий, спекотний, багато знов посохло листя. Ну, а квітує, приваблює бджілок. Квітує гарно, такі фіолетові, красиві китиці висять. І тут о.
Тут алісум теж квітує. А ще хочу вам розповісти про ротики. Оцей кустик квітує все літо. І знов таки, я коли приїхала, я його обрізала, бо і гусінь поїла, любить його гусінь. До речі, він і хворіє іноді. Я його навіть обробляла навесні. Квітує з травня місяця. І цей кущик перезимував. Я настільки була здивована. От я зараз покажу. Ось оце було обрізано минулої восені. Да, обрізано було. І я прикрила отім, чим, що обрізала, тим і прикрила. Така зима була тепла. Навесні тут з'явилися оці стовбурці, росточки. І в травні місяці він уже так квітував. У мене є фото, такі красиві були великі суцвіття. Ну от і зараз він. Все літо квітує, все. Це самосівки тут у мене були, а оці вже ті, що понасіялися, це в мене тут пісочниця, до речі, треба її вже буде, мабуть, прибирати в цьому році. Оці самосівки, і я їх просто розсадила. Ось. І оцей був збережений кустик отакого кольору. Теж видно, де тут обрізано стовбурець. Так, як його спіймати, той стовбурець. Не можу я спіймати його. Ось. І оці теж були збережені. Отакого кольору він. Тут от покажу. Ось такого кольору. І це теж перезимував. Ось він, оцей стовбурець. І з нього потім попішли з-під корня. Ось з цього. Ну, я була здивована, це в мене перший рік. Я ж кажу, самосівка, то самосівка, воно насіється. Я тоді розсаджу, мені подобається. Навіть горщику там в мене є посаджено. А це збереглося взимку. І росте собі, і ось знову квітує. Хороша, гарна рослина, однорічники гарні, то я і далі буду їх вирощувати. Тут у мене в горшках повільно, рясно не квітують. Ну, літо було важке, мені здається, тому воно і герані оці так поганенько.
А олеандр квітує вже другий місяць. І заквітувала бігонія королівська. От я її пообрізала, поставила на вкорінення. Ой, такі великі в неї оці пагони вона виганяє. Ну, тут заквітувала. І отам от іще буде квіточка. Така симпатична. А оце її дітка тут стоїть, уже така велика виросла. Я їх уже роздаю, роздаю всім підряд. Тут герань тільки позав'язувала. Пеларгонія, отака вона коралового кольору, буде квітувати. Стоїть. А тут герань вже дуже багато суцвіття поприбирала. Ну, ще є, ось зав'язує, буде. Це вже треба тут поприбирати. Теж буде квітувати ще. Але ж, ще раз повторю, не рясно, ні. Рожева теж трошки відквітувала і понав'язувала. Щось буде. Ось о бутончик, ось о бутончик. Щось з неї буде. Плікрантус росте собі. А оце в горщику у мене ротики. Теж я обрізала їх, приїхала. Оце вони за півтора місяця трошечки понав'язували, трошечки більше понав'язували, будуть квітувати. Тут герані. Чекаю, поки вони позав'язують бутони, поки що не бачу. Поки що не бачу, немає. Біла вже рясно, рясно так відквітувала. Ось ще бутончики є, щось листячка жовтіє. Ну, біла ця дуже гарно напускає, нарощує бутони. Зелену масу мені подобається рясно, рясно, так махрова біла. Тут щось буде. Ось щось буде, зав'язала плющелісна. Ну, а він біленький, ось тут теж понав'язував бутончики. Тут розебундна випустила одну таку нещасну трояндочку. Сидить, поки що сидить. Алісум і тут в мене зелений-зелений. Ну і я ось тут покажу отаку півонію, вже треба обрізати. Вигляд у них такий, прямо скажемо, не ахті. От півонії, які я пересадила з того квітничка. Отут в мене отаким чином, отакі великі кущі, вони були тут в рядочок в мене посаджені. Вон скільки листя вже сухого, яблуня вже скидає. Вон.
Одна гілка прям зовсім жовта. Щось з нею не так. А яблуки ще не всі зібрала. Багато яблук. І ось понакидала вона стільки листячка. То я ось сюди сортові оці піони посадила. Тішу себе думкою, що пересорту не буде, але ж не знаю я. Надії мало. Один кущик тільки в цьому році квітував, а ці кущики всі не квітували. Можливо, їм просто не підходило то місце. Ну, а оці залишились, ці звичайні. Тут такі рожеві. Ну, ароматні, ароматні такі. І оцей тут кущ залишився. То тут така буде, так і залишиться в мене рядочок такий півоній. І оці вже попіднімалися мускарі. Ну, листя ще <laughs> прибирати рано, я так думаю. Хай ще падають, полежать. Ця гортензія, я її пересадила, так гарно прийнялася, сидить нормально. Ці гортензії теж себе добре почувають. Листячко вже і погоріло, і червоніє, вже на зиму. На зиму. І ця гортензія поопускала, от я пообрізала. І отакі вже в неї суцвіття, коли я пообрізала. І такі в неї вже понаростали ось великі пагони. Ще жовтень, є час для того, щоб вони одерев'яніли і в зиму пішла вона готова. Але ж от починає якось такі листочки світленькі. Я ж не удобрюю цим уже спеціальним добривом для <clears throat> гортензій, там же ж азот є. Тільки монофосфат калія і калімагнезію я підливала їм. Ну от, можливо, щось і недостатньо. Тут такі зелені листочки, тут світленькі. Пересадила кактуси. Вони вже розрослися, ці були в одному горщику. Оці. Я їх по одному посадила. І отакий один величезний. Це не мої кактуси, це кактуси моєї невістки. Я не люблю взагалі кактуси вирощувати. Але ж дитина любить, нехай трошки я за ними подоглядаю. Ще в неї була дуже велика колекція орхідей, але ж коли нас звільнили Херсон, у листопаді звільнили, а в грудні я поїхала до них. На місяць виїхала. Ну, всі ці орхідеї. Всі орхідеї повмирали. Ну, а кактуси я для неї збережу.
Інжир став дозрівати швидше. Дієвий цей метод. У мене є відео, я показувала, як я обриваю листя для того, щоб пришвидшити дозрівання плодів. Їх краще видно, де зелені, де вони вже стиглі. І оце я вчора зібрала, і там, на тому боці, далеко, проти сонця не видно. І з цього боку є багатенько їх. Дієвий цей спосіб дозріває. Я так думаю, що ось, якщо глянуть, уся вже гілочка, навіть уся, можливо, і не неможливо, мабуть, оці на макушки теж встигнуть вистигнути, визріти. Будемо сподіватися.